Дивіться у випуску, як воно бути донором, сьогодні відчули на собі черкаські депутати. На знак підтримки у Черкасах замайорів олімпійський стяг. Мої вітання у студії Наталія Кулик, сурдопереклад Галина Абраменко. Далі у випуску дивіться про таке. Учора у Городищі попрощалися із атовцем Валентином Пеньковим. 37-річний боєць загинув під час ракетно-артилерійського обстрілу з боку російсько-сепаратистських сил у районі Донецької Горлівки. Він воював у складі одного з танкових підрозділів Збройних сил України. Труну з тілом загиблого сотні людей проводжали, стоячи на колінах. Повернулися з АТО, щоб дізнатися, на них дома не чекають. Двоє бійців черкащан із 24-ї бригади лишилися без роботи. Їх звільнили з офіційного місця працевлаштування без попередження та повідомлення в той же день, коли чоловіки пішли воювати. Виявилось, закінчилися контракти, яких вони не підписували.
Олега та Володимира призвали на службу наприкінці літа минулого року. Проте, прибувши у зону АТО, дізнались, їм зарплату з роботи не виплачують. Чому так сталося, намагалися розібратися родини бійців та військкомат. Проте чіткої відповіді так і не отримали.
Я ухожу в армию, и мне никто не сообщил, что я уволен, что у меня закончился контракт. И выплыло то, что я уволен, только когда мы обратились, я и мой товарищ, о том, что нам должны платить зарплату на работе и сохранять наше рабочее место. И на суде выяснилось, что я уволился за 2 дня до ухода в армию.
Що сталося, хлопці дізналися тільки після повернення з зони бойових дій. Виявляється, вони звільнені. Дирекція повідомила, що у переддень відправки в АТО у них завершився контракт щодо працевлаштування. Бійців це здивувало, адже стверджують, вони ніякого контракту не підписували. А таке ставлення до них викликає лише обурення.
Просто що якось обідно, що ми там воюємо, ми захищаємо державу. А тут, що саме цікаво, вони нам прямо в очі кажуть: "Ми вас туди не посилали і нафіг ви нам треба". Вибачте за ругательство.
Роботодавець – приватне підприємство «Охорона сервіс» поновлювати бійців на посадах та виплачувати зарплату відмовився. Поспілкуватися із керівництвом підприємства нам не вдалося. За дивним збігом обставин на час приїзду знімальної групи нікого не було на місці, а працівники не змогли пояснити, де їхнє начальство.
Людина в нього вже була, з ним спілкувалася. Зараз він знаходиться в відрядженні, буде завтра.
А відрядження
Да. Завтра чи післязавтра буде на роботі.
Тож атовці вирішили шукати правду у суді. Юристи говорять, українське законодавство забороняє звільняти призваних до армії та зобов'язує зберігати робоче місце та виплачувати заробітну плату.
Підняти закон, бодай одна людина розумна була, почитала, що це не вони платять, виплачується це із бюджету. Побігати трошки, поки людина знаходиться на фронті, і вирішити питання. Вони взяли, підробили контракт, за що будуть зараз відповідати за 366 статтею Кримінального кодексу.
Чоловіки 21 червня знову поїдуть у зону АТО. Там вони захищатимуть свою країну, щоб їхнім кривдникам спалося спокійно під мирним небом і сподіватимуться на верховенство закону та правосуддя. Яна Вимаренко, Олександр Костирко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
3 роки позбавлення волі з іспитовим строком в один рік за обман. На Тальнівщині 55-річний чоловік власноруч підписав договір купівлі-продажу майна, укладеного підприємством, де на той час працював. Потім повідомив прокуратуру району та міліцію про підроблення посадовими особами іншого підприємства його підпису. У результаті було відкрито кримінальне провадження за через нібито підробку документа. Провину зловмисника доведено у суді. Про це повідомляє прокуратура Черкаської області. Запланували відпустку? Подбайте про охорону свого житла. Правоохоронці нагадують, літо – сезон квартирних крадіжок. Відсутність господарів нерідко спокушає любителів легкої наживи на злочин. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Красиво розмотую ізоленту.
Як на заказ прийшов устанавливати, тільки знімаю наоборот.
Черкасець Валерій Орел із дружиною демонструють запис із прихованої відеокамери. Їм вдалося відзняти, як двоє молодиків та дівчина викрали з під'їзду ліхтар. Встановити відеокамеру біля своєї квартири людям довелося після того, як у будинку постійно ставалися крадіжки. Вхід до багатоповерхівки обладнаний домофоном, однак злодіїв це не зупиняє.
Почали пропадати в під'їзді батареї, пакетники почали пропадати. У нас така була ситуація, що встановлювали кухню. Поки знаходились мастера і ми знаходились в квартирі, у нас украли частину кухні. Були.
Із записом викрадення Валерій звернувся до міліції. Там особу молодиків уже встановили. Обіцяють, зловмисники будуть покарані. Валерій же, маючи гіркий досвід, їхати у відпустку і залишати квартиру остерігається. Правоохоронні органи нагадують, щоб убезпечити житло від злодіїв, потурбуйтеся, щоб за ним за вашої відсутності хтось наглядав.
Перше, це потрібно товаришувати з сусідами і спілкуватися з ними, прохати, якщо десь від'їжджаєте ненадовго, щоб сусіди стежили за квартирою, або якщо родичі проживають рядом, просити їх, щоб вони навідувалися до квартири, вечорами вмикали світло, щоб злодії бачили, що дійсно хтось є на місці, забирали пошту з скриньок.
Перш ніж грабувати певну квартиру, злочинці відстежують, коли її мешканців немає вдома. Тому важливо створити видимість, ніби вдома хтось є. Наприклад, залишити випрані речі сохнути на балконі, доручити сусідці поливати квіти і вмикати вечорами світло. Правоохоронці нагадують про необхідність традиційних способів захисту: грати на вікнах квартир першого поверху, міцні двері з кількома замками, домофон, сигналізація. Гроші та дорогоцінності найкраще залишати на збереження банкові або ж родичам.
Вони дивляться, де люди часто не з'являються вдома, в який час вони відсутні, дивляться на поштові скриньки, перевіряють газету, ставлять на дверях певні свої знаки, по яким потім определяють, є людина вдома чи ні. Навіть інколи навіть підходять до дверей, дзвонять в дзвоник і перевіряють, є людина вдома чи ні, в який час вона відсутня.
Олеся Омельченко, В'ячеслав Ромадан, Олександр Швець, Черкаська служба новин.
Дякую за порятунок мого життя. Під таким гаслом цьогоріч проходить День донора в Україні. Відзначають його 14 червня. Він покликаний вшанувати особливих людей – донорів. Завдяки їхнім гуманним вчинкам щодня вдається рятувати сотні тисяч життів. Свого часу бути донором було почесно. Сьогодні ж це народне звання поступово відроджують небайдужі до чужого горя українці. Яке воно, нинішнє донорство? Дивіться в матеріалі наших кореспондентів.
На годиннику 8:30, а біля реєстратури Черкаської обласної станції переливання крові вже черга. Долучитись до благородної справи і здати кров вирішили депутати Черкаської міської ради.
Я думаю, що ми започаткували сьогодні добру традицію, запрошуємо інших небайдужих людей до неї долучитися та здавати кров не тільки до Дня донора. Тому що ми дуже багато чуємо майже кожного дня закликів через різноманітні засоби масової інформації про потребу в крові для дітей, для постраждалих в ДТП, для воїнів АТО. Я думаю, що якби кожна людина хоча б раз на рік здавала якусь дозу крові, то в принципі цієї потреби б не було.
Охочих безкоштовно зробити добру справу тут побільшало в рази часів Майдану та загострення військового конфлікту на сході країни, розповідає головний лікар установи Юрій Бульба. Каже, ці події змінили свідомість українців.
У нас дещо побільшала кількість донорів за рахунок людей, які добровільно йдуть здавати кров, які відгукнулись і здають свої компоненти крові. І значно виросла кількість донорів, які здають кров безоплатно.
Лікар-трансфузіолог відділу заготівлі крові та її компонентів Світлана Тренько наголошує, сьогодні на озброєнні медицини сучасні технології та пристрої забору крові. Вони індивідуальні, одноразові та стерильні, що унеможливлює зараження будь-якими інфекціями. До того ж, їх відкривають у присутності донорів.
Загалом основна маса, практично всі переносять дуже добре. В даному випадку дівчинці стало погано, тому що вона дуже малу вагу має. Тобто вона вагу має більше 50 кілограмів, це допустимо для здачі, але вважаючи її зріст, у неї дефіцит ваги. І вона ще, то що важливо, вона нічого не їла перед здачею, а їсти перед здачею крові обов'язково потрібно.
Медики стверджують, аби стати донором, важливо вести здоровий спосіб життя та уникати вірусних захворювань. А в день здачі крові бажано виспатись та добре поснідати. Ніна Волощук, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
У Черкасах замайорів олімпійський стяг. На флагштоці біля мерії підняли прапор Національного олімпійського комітету України. Захід відбувся з нагоди відкриття перших європейських ігор, що вже розпочалися у столиці Азербайджану Баку. Таким чином, місцеві спортсмени засвідчили підтримку черкащанкам, які поїхали на престижні змагання. Нагадаємо, від нашого краю поборотися за медалі перших в історії європейських ігор змагатимуться п'ятеро черкащан: Сергій Куліш – кульова стрільба, Олексій Сюткін – триатлон, Ярослав Жмуденко – настільний теніс, Юрій Швайко та Анастасія Ісаєнко – спортивна аеробіка. Право підняти олімпійський прапор поряд із мерією надали черкаським олімпійським надіям, юним спортсменам боксеру Дмитру Майдакову та снайперу Дмитру Омельяненку.
Свято Олімпійського прапору. Воно приурочено до перших в історії європейських ігор. Це нові ігри. На них буде представлено 5 представників Черкаської області. Вони будуть захищати честь нашої держави. Та я вважаю, що це досить сильні спортсмени, щоб привезти золоті нагороди з таких змагань.
І наразі це всі новини. Більше інформації у наступних випусках та на нашому сайті. Залишайтеся з нами і гарного вам дня.